Стосунки – це простір, який існує між двома. Це не просто присутність однієї людини поруч з іншою. Це простір, де двоє взаємодіють, де відбувається зустріч бажань, зустріч якихось небажань. Також у цьому просторі зустрічаються і страхи обох, зустрічаються потреби обох. Також у цьому просторі відбувається перетин інтересів обох. І з часом цей простір може ставати все більш і більш наповненим життям. Але бувають ситуації, коли навпаки цей простір стає затісним, у ньому стає ніби душно і немає розвитку. І помітним стає те, що ніби дороги обох якось розходяться, ніби немає чогось спільного, ніби ця спільність, вона все меншає, меншає і меншає. Я Оксана Ковальська, психолог-психоаналітик, і сьогодні ми поговоримо про те, коли час завершувати відносини і коли їх можна реабілітувати. Тож перед тим, як я продовжу, підписуйтесь на мій канал, поставте лайк. Також у коментарях можете поділитися своїми баченнями, своїми враженнями, своїми ідеями стосовно теми цього відео. Чому стосунки можуть занепадати? Перше, це коли відносини починають виснажувати. Це та ситуація, коли негативу стає більше, ніж чогось світлого, доброго, позитивного у цих відносинах. Відносини – це перетин інтересів, і в цьому просторі ми зустрічаємося не лише з якимись світлими сторонами свого партнера чи партнерки, ми зустрічаємося із тіньовими сторонами, які не завжди вдається витримувати і взагалі усвідомити цю неідеальність, власно, і усвідомити цю неідеальність свого партнера чи партнерки. Для деяких людей це буває досить і досить важко, тому що, наприклад, позитивна сторона дуже сильно різниться, да, із тією негативною стороною, яку теж доводиться бачити, з якою доводиться зіштовхуватись. І, звісно, коли відбувається цей перетин інтересів, можуть виникати різного роду конфлікти. І якщо, наприклад, таких конфліктних ситуацій стає надто багато, і при цьому не вдається дійти до компромісу, не вдається дійти якоїсь такої взаємної згоди, на жаль, такі ситуації, так би мовити, підкошують відносини. І звідси може випливати другий пункт, це та ситуація, яку часто в народі називають гра в одні ворота. Що це мається на увазі? Це коли, наприклад, хтось віддає відносинам все, повністю себе, да, а інший якби взаємно не дає нічого. Це досить така паразитуюча ситуація, і в того, хто, наприклад, віддає, да, себе повністю цим відносинам, з часом виникає відчуття відсутності цієї взаємності, відчуття відчуження.
Відчуття порожнечі, виснаження, і ніби цього зв'язка його ніби немає. Такі відносини дуже виматують, особливо того, хто віддає свою енергію, свої ресурси в ці відносини. Тому така динаміка може вести до занепаду відносин. Хоча, звісно, вже навіть в цьому пункті виникає питання, да, чому та людина, яка віддає все, да, і чому вона потрапляє в цю ситуацію. І так само питання до іншої людини, чому інша людина, да, займає таку позицію і, наприклад, не дає взаємно щось в ці відносини, не вкладається. Усі ці дві ситуації – це привід звернення в терапію. Тому що саме в терапії можна гарно дослідити, чому відбувається саме така ситуація, да, чому я потрапляю в ситуацію, коли я віддаю все. Що я хочу цим отримати? Мене будуть, може, більше любити? Чи що це таке? Чи я підкупаю, да, свого партнера? І так само зворотня ситуація. Якщо, наприклад, я обираю позицію не вкладатися в відносини, то чому я це обираю? Да? Чому я не можу дати щось? Що відбувається взагалі? Звісно, <laughs> можливо, хтось і не хоче давати щось, але я хочу підкреслити, що така пасивна позиція – це теж симптом, і навряд чи цій людині прямо на 100% добре в таких відносинах. Є все одно якась історія буде, щось, якась внутрішня ситуація, якби виринати назовні в вигляді тих чи інших симптомів. І сказати, що ця людина, яка не вкладається в відносини, що їй від цього добре, дуже таке дискусійне питання. Це треба брати і конкретний індивідуальний випадок досліджувати. Третій пункт, чому занепадають відносини, це коли тиску стає забагато, коли немає підтримки. Адже у стосунках має бути місце для зростання обох. Навіть коли є певні незручності, а вони є, і вони будуть, і вони мають бути, ці незручності, тому що відбувається зустріч двох людей зі своїми світоглядами, зі своїми баченнями. І, звісно, конфлікти мають бути, але якщо ці конфлікти надто такі, як сказати, конфлікти надто тиснуть, коли немає місця для зростання особистісного мається на увазі, це теж привід задуматися над тим, що відбувається в цих відносинах. Також відносини можуть якби розпадатись через те, що сильно розходиться бачення майбутнього цих відносин. І взагалі, якщо ви по-різному уявляєте і дуже по-різному розумієте те, для чого ви разом, то швидше за все ці відносини приречені, тому що комусь доведеться пожертвувати своїми інтересами, комусь доведеться ніби пожертвувати своїми цілями навіть. А чи є майбутнє в таких відносин? Питання дуже дискусійне. Тож, як зрозуміти, що час завершати ці відносини? Звісно, це питання дуже індивідуальне і воно має прийматися кимось одним або обома, саме у вашій індивідуальній історії. Тут я наведу лише певні маркери, які більше як привід подумати, а якби завершати ці відносини чи реабілітувати, вибір за вами. Тож перший такий маркер – це коли при думці, що ви будете не разом, що ви розходитеся, стає легше. Або ж коли, наприклад, партнер чи партнерка надовго десь їдуть, зникають, і ви відчуваєте це полегшення.
Це може бути вже перший сигнал про те, що ваш зв'язок досить таки порушений уже. Другим пунктом буде це та історія, коли, наприклад, ви надмірно жертвуєте собою, при цьому у цих стосунках немає місця вашим інтересам, немає місця вашим бажанням, немає місця вашому баченню і вашій думці, коли вас в цих відносинах немає. Ви ніби розмиті, є ваш партнер, і ви, так би мовити, граєте лише за його сценарієм. А проявитися вам у цих відносинах не вдається. Це ще один такий маркер, над яким варто подумати. Третій пункт, коли немає місця компромісам. Хтось домінує, хтось приймає рішення іншого, і виходить, що так само гра в одні ворота. Якщо ви відчуваєте, звісно, що це проблема, це вам заважає, це теж привід розглянути цей момент, можливо, обговорити з партнером. Якщо ви розумієте, наприклад, що цього компроміса неможливо досягнути, і ви розумієте, що ваш партнер ні за що ніколи на це не погодиться, він не буде це обговорювати, він чи вона, і на вас це дуже сильно тисне, вас немає в цих відносинах, звісно, це теж маркер для завершення цих відносин. Але, повторюсь, обирати вам, тому що кожен приймає рішення для себе, що для нього чи для неї підходить, а що ні. З чим готові миритися, а з чим ні. Четвертий маркер, от якщо ви відчуваєте, що в цих стосунках вам просто нічим дихати, вам, знову ж таки, повторюсь, доводиться зникати в цих відносинах, це теж така нездорова ситуація, яку варто проаналізувати. Найголовніший маркер в даній темі – це те, що от якщо, наприклад, у вас навіть виникає уже ця думка, що, напевно, буде добре, якщо ми розійдемося, або що я дуже хочу уже цього завершення, це, напевно, найголовніший привід, да, подумати, можливо, навіть в терапії, да, про те, що це за думка така, да, про що ця думка взагалі. Можливо, дійсно є такий момент, що дійсно час завершувати ці відносини. Тому що ви розумієте, що вже вам тут немає що в них робити. Ну, немає в них якогось, немає бачення, що тут може бути якесь продовження, да? Навіть воно не хочеться. Якщо ця ситуація є, то, звісно, на це варто звернути увагу. Пережити розрив відносин буває досить складно, і у мене на цю тему є відео, посилання буде внизу під цим відео. А далі я хочу поговорити про те, як же і коли ми можемо спробувати реабілітувати відносини. Тут найголовнішим пунктом буде розуміння обох, що є проблема, що от є труднощі, і обоє готові якби розглянути свої, скажімо так, помилки, І обоє готові піти на цей компроміс і дати відносинам другий шанс, піти по якомусь іншому сценарію, спробувати, да, відновити відносини ніби заново. Але важливий момент не повернути на те, як було, а дати ніби другий шанс, почати гру за іншими правилами. Якщо обоє до цього готові, обоє цього хочуть і прагнуть, тому що обоє бачать якусь спільність, бачать це майбутнє, ось таким чином, да, дійсно можна спробувати реабілітувати відносини, тому що в цьому питанні найважливіше – це бажання обох. Також, коли є місце підтримці, да, коли партнер чи партнерка приймають не тільки, чи навіть готові спробувати прийняти не лише якісь гарні сторони, да, свого партнера, а й ті негативні, витримати страхи, да, свого партнера. І, напевно, про це говорить багато психологів, це говоріння. Коли обоє починають, намагаються, да, <laughs> починають таке собі, коли обоє намагаються, да, вже бути чесними, сміливо говорити про свої бажання, про свої вподобання, про якісь страхи, про сумніви, коли обоє це роблять, це здатне зміцнювати відносини, це здатне якось створювати цей такий особливий простір, який існує між двома, де є місце довіри, місце чесності і щирості, де кожен може бути собою. Звісно, здорові відносини починаються там, де є здорове відношення до себе. Тому що усі ці проблеми в відносинах – це в першу чергу віддзеркалення внутрішніх проблем, саме на такому ментальному рівні учасників цих відносин. Да? Учасники цих відносин мають свої якісь моменти, труднощі, і, звісно, це буде переноситися на такі об'єктні відносини і формувати перелік труднощів. Що тут ще важливо пам'ятати в реабілітації відносин, я про це вже сьогодні сказала, але ще раз повторю, що дати другий шанс – це не повернути на те, як було, а створити нову динаміку, де обоє можуть лишатися собою. Тож, якщо вам зараз важко, складно, страшно розібратися у власних почуттях, потребах і тим, що ви шукаєте в відносинах, що ви хочете у відносинах, яку позицію ви хочете займати у відносинах, я запрошую вас на консультацію, де ми спробуємо розплутати цей незрозумілий клубок почуттів.